Слава плюс.
Про тебе не так багато інтерв'ю, не так багато інформації, так? Але ти дівчина з села.
Ну, з Вінниці.
Ти, чекай, ти з Вінниці саме чи з Вінницької області?
Я з Вінниці? Ні, з Вінниці.
От чомусь всі думають, що ти з області. Чому?
Тому що команда «Моя провінція», вона себе позиціонувала як сільська команда, і в нас були хлопці з Вінницької області, тому ми так і вирішили, що не просто з Вінниці, а з Вінницької області.
Угу. Де і як ти прожила своє дитинство?
Ну, в мене було офігенне дитинство, насправді. Я весь час була в Вінниці, там, де я народилась, тобто ніяких там не було переїздів чи ще чогось. Тобто я ізначально як родилась в Вінниці, так і була. У мене було дуже щасливе дитинство, того що в мене, по-перше, був молодший брат, з яким ми дуже багато часу проводили. По-друге, в мене, знаєш, не були <clears throat> батьки зашорені на тому, що я маю там тільки бути золотою медалісткою, що я маю бути там супер-вау, сама перша. Тобто не було на цьому і було дуже багато свободи. Я дуже багато проводила час з друзями, але я й сама хотіла. Тобто я в дитинстві, знаєш, як я зараз, ми дивимося «Супермаму», і там, коли кажуть мами, що я віддала свою дитину на 12 гуртків, і всі кажуть: «Боже, яка ти сумасшедша жінка, нащо іздіватись на дитину?»
Так.
Насправді, я дуже вдячна мамі, що інколи навіть вона мене заставляла ходити, тобто я займалась англійською мовою, народними танцями, я робила штучні квіти, картини зі штучних там квітів. Тобто я розвивалася всебічно, тому що я цього хотіла, і батьки мене спонукали до цього, і...
Але дивися, от спонукала, ти кажеш, мене мама теж колись спонукала піти в музичну школу.
Да.
Я дуже хотів займатися фортепіано.
Ага.
Хотів один рік, потім вже не хотів.
Ага. Угу.
Але мене продовжували змушувати, і це призвело до того, що я, в принципі, зараз нічого не пам'ятаю з музичної школи, крім слова сольфеджіо і музична література. Тебе, от, тобто тобі давали можливість розвиватися, але змушували потім займатися, коли ти вже не хотіла цим займатися.
Ні, я коли, наприклад, прийшла до того, я 8 років відтанцювала в народному ансамблі, і я не скажу, що я, типа, дуже хотіла туди ходити, тому що я там, знаєш, як я зараз пам'ятаю, що всі дівчата в народному ансамблі між собою дружили, спілкувались, кудись разом ходили.
Угу.
Мені було не дуже цікаво, того що, ну, типу, я не виявляла супервеликого бажання. І коли я сказала батькам, що я більше не хочу цим займатися, мама сказала: ти придумала для себе якусь альтернативу, типу, що ти хочеш займатися чимось другим.
Угу.
Чи ти просто не хочеш від того, що ти не хочеш, типу, ходити?
Ліньки.
Да, просто лень. А знаєш, я кажу, що зараз в дітей спитаю, чим би ти хотів займатися, то ясне діло, що ти б не хотів ходити на народні танці, ти би хотів сидіти в комп'ютері і грати цілими днями.
Угу.
Просто я для себе знайшла тоді сучасні танці, і я пішла на хіп-хоп, там хаус, денсхол, і я туди сама ходила, я навіть підпрацьовувала інколи тренером, тобто вже потім позаймавшись. Тобто мені дозволяли, я не знаю, чи правильно сказати, дозволяли батьки, але це було так, що я мала бути чимось зайнята, і я сама обирала собі потім згодом, чим старше ставала, типу, я обирала сама для себе.
Угу.
І я пам'ятаю, як зараз, що колись я в школі отримала якусь там погані оцінки, принесла. І мама мені заборонила ходити на танці. І для мене це була така трагедія, що я в себе в кімнаті написала вірш про те, що батьки мені обрізали крила, не дають мені танцювати.
Так. Так.
Да, ну, коротше, я прям любила. Ну і плюс в мене в школі була суперактивна діяльність. Я була президентом школи, я входила там в учнівську організацію «Лідер», тобто, ні, навпаки, я не була задроткою, але я,
А ти що, задротка була? А як це, я перепрошую, не задрота, а поставили президентом школи?
ну, от так, я не знаю, як це пояснити. І, типу, я була головна, я не була задроткою, але я не знаю, як так получалось. То я проводила навіть всі свої канікули в школі.
Угу.
Я як зараз пам'ятаю, тобто всі стінгазети, поставити танець я ставлю, зробити то, тобто я дуже багато часу проводила, і мені дуже це подобалось. От, в мене була дуже велика школа.
А ти хотіла, от зараз, якщо подивитися на то дитинство і на то проводження часу в школі, цю всю діяльність, ти хотіла, щоб що? Щоб тебе поважали?
Ну, ти знаєш,
Щоб був певний статус для себе, що ти така молодець, що насправді оцей булінг, про який ми будемо говорити сьогодні, що це просто тому, що вони дураки, а я класна.
да. Ні, в мене, я не думаю, тобто аналізуючи зараз то, як я себе поводила тоді, в мене просто не було, так скажем, іншого прикладу, тому що там в мене всі в сім'ї, в мене всі яскраві особистості, давай так скажемо.
Угу.
Тобто в мене тато такий, він лідер, якого поважають. В мене мама суперкласна, супердобра, вона теж людина, до якої там прислуховуються, яку поважають. І в мене не було іншого прикладу. Тобто в мене не було і немає уявлення того, що я хочу бути там мати... Тобто я для себе всередині завжди суперзірка. Мене мій тато, тобто в дитинстві, от якщо взяти там мої відео з дитинства на касеті, то я мала посадити всіх родичів і показувати, як я танцюю, і я не вийду танцювати, поки мій тато не скаже, що зараз для вас виступає народна артистка всіх часів і народів, народна заслужена артистка України. От він поки не перечислить ці видумані регалії, я не виходила давати свій танець. І якщо,
А чому? От як ти думаєш, чому?
я думаю, тому що мені, напевно, хотілося, типу, в мені є дуже багато енергії з дитинства, дуже багато творчої енергії, дуже багато якогось потенціалу.
І раніше ж не було таких там спеціалістів, психологів, хто розбирався, яка там, чи дитина гіперактивна, чи в неї аутизм, чи ще. Ну, тобто, я не кажу, що там в мене ці діагнози не ставлю ні в якому разі, але просто мені здається, що я була настільки наповнена цю енергією, і зараз я це відчуваю. І мені хочеться ділитись з нею з людьми. Якщо подивитись глибше, то, чим я займаюсь, це не дуже здраво захотіти придумати якийсь жарт, да, щоб повеселити цим всім і принести, типу, ти завжди шукаєш да, похвали, типу, від людей.
Похвалу від людей.
Тобто це теж не дуже здраво. Але не знаю.
Ну, дивись, Полякова мені розповідала про те, що ми з нею це розібрали, що вона потребує любові від аудиторії і оплесків не просто так, а через те, що в неї в дитинстві не вистачало цієї любові від мами, від батьків, так?
Да.
І тому вона досі хоче відчувати, що її люблять, але вже глядачі.
Угу.
Ось. Так само у мене, так, мені важливо відверто, щоб людям подобалось те, що я роблю. Відповідно, таким чином я закриваю певні свої гештальти, так, що все ж таки я вартий чогось, так, того, що мені не вистачало в дитинстві.
Ну, звісно, ти знаєш, кажуть, що творчі люди йдуть в творчість, а тим більше в гумор, не від того, що в житті все класно, типу, ми всі глибоко травмовані люди. І цим, так, ми заповнюємо якісь пустоти, які є всередині нас. Звісно, мені хотілося, як і любій дитині, щоб батьки проводили з тобою 100% часу. Але мій тато, він працював. Він завжди працював, і для нас було свято, коли тато вдома. І, звісно, так, особливо.
А чим займався тато і мама?
В мене тато приватний підприємець. В нього там куча своїх бізнесів, і в нас немає такої штуки, що ми вдома говоримо про роботу. Я не знаю, чи правильна це модель поведінки батьків, коли діти не знають, чим займаються їхні батьки. Але в нас було так в сім'ї. Мама завжди була вдома, мама займалась нашим вихованням, але зараз вона працює як медсестра в приватному кабінеті.
Але не все так добре і яскраво було.
Да.
І у тебе було одне з болючих, це розставання і розлучення батьків.
Ну, да.
Це у скільки років?
Ой, напевно, це на першому курсі було.
Угу.
Батьки розлучились, але я не скажу, що було завжди, типу, Все супер класно. Напевно, через те, що тато займався дуже багато роботою і не міг так багато часу приділяти нам, ми не завжди, як діти, помічали то, що в батьків щось не так.
Угу.
Але, якщо чесно, я рада. На даний момент я дуже рада, що батьки розлучились, того що тато живе життя так, як він хоче, а мама живе життя так, як вона хоче, тому що вони одружились в достатньо юному віці і вже як дорослі люди.
Угу.
І я, якщо чесно, я думаю, що чому вони не розлучились раніше, тому що чим старше ти стаєш, тим більше ти починаєш розуміти, що відбувається і чому там батьки сваряться.
Угу.
Хоч вони старалися це не робити при нас, але все одно ти ж розумієш, що щось не так і щось не то.
Так.
Для мене це було болюче, того що я вже навчалась в Києві, і коли для любої дитини розставання батьків, воно болюче. Але мені, напевно, було больніше від того, що я про це дізналась не від них, знаєш. Тобто мені про це сказав мій друг, що батьки вже не живуть разом місяць, і я приїхала додому, кажу, а що відбувається, і мені сказали. Ну і плюс потім я після цього дізналася, що в мене є ще сестра, яка була...
Позашлюбна?
Так, тобто в мене є сестра, ми зараз в прекрасних стосунках, ми спілкуємось, вона великолепна дівчинка, але вона родилась між моїм молодшим братом і самим молодшим, тобто що є ще в нас Ванька, з якою ми теж дуже схожі, тому це було травматично, що ти типа не знав.
Ви з батьками про це хоча б раз говорили, от ти особисто.
Про що саме?
Про розлучення, про сестру.
Звісно, з мамою я говорила більше про це, і я отримувала відповіді просто на свої запитання. У мене було багато питань, типу, а коли це відбулося? А чому не говорили про сестру? А як там? Ну, знаєш, да, мама знала про це давно, але вони чомусь прийняли рішення це не говорити.
А мама давно знала про це?
Не знаю чому.
І зберігати шлюб певний час.
Да. Типу, для дітей. Але це дуже неправильно. Я просто зараз дивлюсь на модель сім'ї, яка була в мене, і я би ні в якому разі не хотіла зберігати шлюб заради дітей, тому що ти втрачаєш в цьому себе. Це неправильно.
Угу.
Так. А з татом я також говорила, я також мала відповіді на якісь свої питання, але мені з ним говорити важче, ніж з мамою.
Угу. Ну і тато, в принципі, досі, наскільки я розумію, не приймає те, що, чим ти займаєшся зараз. Чи вже більше став приймати?
Ну, не скажу. Давай так, я з татом не спілкуюсь. Да, ми з ним не спілкуємося взагалі, тому що ми в наших комунікаціях не прийшли до якогось компромісу.
А, взагалі? Угу.
І я, чесно скажу, я змучилась трохи жити не своїм життям і робити вибір той, який він, типу, хоче. Тому що Він насправді дуже класний, дуже класна людина, він обалденний друг, але саме як з татом в мене з ним не склались комунікації.
А це що, це власність? Типу, роби так, як я сказав?
Ну так, це більше про власність, і коли тобі підсовують якийсь вибір під, знаєш, обгортку того, ніби це твій вибір.
Mm.
І тато мене все життя бачив там нотаріусом, ще кимось, ще кимось. Мені це все не цікаво, тобто я не про то, да.
Ну, тобто, дивися, він це робив для того, аби ти в подальшому змогла там себе забезпечити, так?
Да.
Він, може, це із добрих бажань робив, але не враховуючи твоїх бажань.
Да. По-перше, не враховуючи моїх бажань, тобто я, правда, дуже сильно, типу, його люблю і поважаю його, але, напевно, саме формулювання в тому, як він цю інформацію подавав, і то, що я також маю право на, типу, власну думку, і, можливо, я можу також помилятись, типу, але це, да, але це мої помилки і моє життя.
Угу. Це нормально. Це ж твої помилки.
І навіть якщо я сьогодні зроблю вибір не на користь себе, хоча навряд чи так може вже бути, це мій вибір і це моє життя.
Так.
І, типу, я кажу про те, що батьки зараз є там, де вони є, через те, що вони пройшли ряд якихось своїх помилок, зробивши свої висновки, маючи свій досвід.
Угу.
І якщо мені все життя будуть розказувати, як правильно, типу, іди вивчись на нотаріуса, тому що ти зможеш вивчитись, відкрити свій кабінет, ти можеш працювати і ти зможеш там заробляти хороші гроші, це твоя стабільність, це твоє все. Але я не хочу потратити своє життя на те, щоб робити те, від чого я не кайфую. Я не хочу витрачати своє життя на те, щоб несмачно їсти, займатися поганим сексом і робити те, що я не хочу. Я хочу робити свої помилки сама. Хай всі кажуть, що краще вчитись на чужому досвіді, але мені це не доходить, не працює.
Це не працює. Це не працює. Так.
Слава плюс.